Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як бачите, у нас зранку ось така погода, дощ, вітер. Не дуже все добре, але ви ж пам'ятаєте вчорашню красуню, метелика, орхідейку. Душа болить. Подивилася на свої квіточки, сюрприз очікується вже дуже-дуже скоро. І вирішила йти по дощу, щоб забрати орхідейку додому. Адже я бачила, що з таким поливом, як там, я... вона довго там не протягне, загине. Все-таки я нещодавно показувала, і ось по дорозі побачила схожу рослинку, це все-таки дюшенея. Вона в мене росте у горщику. Звідки вона там взялася, я не знаю. Це вчорашнє відео і та красуня, яка полонила, мабуть, усіх. Вона просто чудова. Оці різьблені пелюсточки такі гарні, справжній метелик з такими защіпами яскравими і з такою формою пелюсток. І ось вона сьогодні. У Маракеша і так листочки, і шийка така вся тонесенька, і вони світленькі, але подивіться, вчора вони стояли, булькали. Вночі було дуже-дуже жарко, провітрювання не було, і коріння почало швиденько пропадати. А це новий завоз. Як бачите, хватило буквально одного дня і вже пропадають. Ось так ми приносимо додому рослину, яка нас полонила своєю красою, і бачимо уже на другий день, що є проблеми. Це сестричка звичайного формату стандарта. Як бачите, вже скидає брунячки, і цим дісталося трішки менше, але стоять вони трішки поодаль, і а ці прямо біля шланги, де лється вода. Мало того, що вона холодна лється, так ще й вона там стоїть, поки повністю впитається квіточками. Тим поодаль трішки повезло більше. І ось побачила отаку красуню. Колір неймовірний, я раніше не бачила, губа – це щось. Вона із, ну я б і не сказала, що стандарт, не дуже велика квіточка, але яка вона гарна, навіть відео не передає всієї тієї краси і отого оливкового відтінку. Але, як бачите, вона мокрюща і вже блідіють листочки.
Ось так прокидаються хвороби. Ось так вони в воді стоять. Це з вчорашнього дня вони так стоять. І тепло. Цих спасає, що немає ще фоль... упаковки, пакування. Забула целофану, забула, як називається. А це кауфланд, навіть знімати не хотіла. Але оцей оливковий колір великої рослини, орхідейки, і ось ця хижа губа, і теж оливкуватий такий відтінок, вони просто чудові. Мілкоквіткова. <clears throat> Всі три вони з таким оливковим відтінком. Як бачите, орхідеї стоять без оцінки, а вид вони вже втрачають. Ті, що стояли вражені тріпсами, їх вже немає, їх викинули. І моя улюблениця стоїть. Так жалко. Така вона гарна у фазі повного розпуску, той відтіночок, як бачите, яка ціна. Звичайно ж, за таку ціну, якби це був подаруночок, можна купити, коли вона тільки отрималася, але не зараз. Я прийшла додому мокрюща, як миша. Із таким настроєм злим. А як бачите, ось уже сонечко, я ще сохну. Ось моя дюшенея, вона росте, квітне мій цикламенчик садовий. Зріють томатики, ростуть, наливаються силою. І життя продовжується. Ось так. Ацидантера вже відквітає. І швиденько починає квітнути кріном. Ще невідчутний аромат, але квіточки, як бачите, вже готові стартонути і радувати. Хоч щось радує зараз, ось так. Відпочиваєш душею поряд з квіточками. Ось так жовтіють з кінця листочки пафілопедіума. Це той е, стара рослинка, яка відцвіла. І ось такий красунчик у нас вже є. Такий кокетливий черевичок, бульдожок такий, мордашечка така. Ой, який він гарний. Але він мене здивував. Тоді, коли я його купувала, він був яскраво жовтий. Можливо, він і стане жовтим, але зараз, як бачите, він оливково-зелений, такий цікавий. Ну, дійсно схожий на бульдожика такого, щокастенького, мордастенького, з отакою біленькою, кокетливою лінією. Ну, він просто чудовий. Я ніколи не думала, що він заквітне саме влітку, і в мене, я з ними зовсім не знайома була до саме цього екземпляру. Він просто неймовірно гарний. Це трішки вам для настрою.
А орхідею я не купила, як ви вже зрозуміли, бо квіти повинні радувати. А там потрібно вже починати лікувати, щоб вона радувала далі. Жалко, але таке життя. І ми живемо далі. І я готую кукурудзу моїм любимчикам. Вони сьогодні повертаються, а їх уже чекає їх улюблений смаколик. Жаль, що їй так мало і так багато у кукурудзи листя. Але нехай це вас не засмучує, як і хворі квіти, які повинні радувати. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги скорішого. Нехай квіти тільки радують. І до зустрічі!